Всім привіт! У нас у заплаві, да і не тільки в нашій заплаві, я помічаю це скрізь, стало набагато більше білих чапель, або як її правильно назвати, чепура біла. Здаля, як її постійно бачиш, не дуже то й роздивишся, як вона виглядає насправді, а фотопастка це дає змогу зробити. Цікаві у неї цікаве пір'я ззаду. Саме із-за цього пір'я в позаминулому столітті ця пташка чепура біла була практично винищена. Це пір'я використовувалося для жіночого вбрання. І пташок просто із-за пір'я, не із-за м'яса, не ще із-за чого, просто із-за звичайного пір'я практично винищили. Зараз популяція білої чаплі майже повністю відновилася. І ось що я побачив за допомогою фотопасток, не тільки як ця чепура біла виглядає, але як вона і поводить. Вона постійно трусить цим пір'ям, коли шукає собі здобич. Якщо уважно подивитися, поспостерігати, як вона ходить по болоту, вона виглядає для себе здобич і постійно трусить пір'ям. Мені це нагадує, начебто рибалка на зимою сидить біля полонки і мармишить окуня. Щось в цьому є. Але для чого саме точно, я ніколи не чув, не бачив, не читав про це явище. Можливо, хтось з глядачів знає, навіщо чепура біла ось так ось трусить своїм пір'ям і взагалі навіщо воно їй потрібне. Адже якщо природа наділила її таким вбранням, то воно для чогось неодмінно їй потрібне. Це не просто одна пташка, якій докучають якісь там паразити чи ще щось. Ні, це постійне, постійне явище на всіх відео більше або менше чепура біла трусе своїм огузком. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. 35 гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка.
Навіть доводить до сказу сіру чаплю. Біла чапля хоч і більше від сірої, <laughs> але своєю поведінкою вона просто вибільшує сіру. Сіра, звичайно ж, агресивніша. І на цьому відео дуже добре видно, що сіра чапля менша вдвічі, а агресії вистачає на дві білі чепури. Ось так. Хто знає секрет, таємницю поведінки чепури білої, пишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво. Про що, про що, а про таку поведінку я ніколи не чув і не читав. Дякую всім за увагу та терпіння.